Вітаю, пані і панове. Я вирішила на цей раз почитати уривочок зі статті з англомовного джерела. Це Politico, досить відомий інформаційний ресурс, журнал. Він багато про Україну пише. Посилання буде в описі відео, можна буде самому пройти і прочитати статті. Я візьму малесенький шматочок, стаття тут досить велика. На наступний раз ще зроблю продовження. Список всіх незнайомих слів буде в окремому файлі, його можна буде собі забрати. Скріншот також буде в окремому файлі. Все буде за посиланнями в описі відео, а наразі спробуємо почитати ці маленьких два абзаци. Отже, the US weapons for Ukraine dry up, Kyiv changes tactics. Що ми тут маємо? Ми маємо as, по мірі того як. І далі дуже цікаве слово dry up. Якщо дослівно, висихає. Зазвичай dry up говорять про потік води, який висихає. Ну, а тут висихає потік допомоги. Зауважимо, що оце в нас підрядне речення. І фактично можна сказати, що ми маємо причину наслідок. Ну, можна також подивитись на це як на time clause. Це теж буде вірно. Тобто, коли змінюється тактика? Ну, по мірі того, як щось там відбувається. Ну і далі підзаголовок. Зазвичай так і буває. Є заголовок, є підзаголовок, щоб більш-менш було зрозуміло, про що взагалі ця стаття. With no military aid coming from Trump, Kyiv wants permission to buy US weapons via Europe. І тут речення цікаве, тому що фактично ми тут маємо зворот, оця вся штука, починаючи звідси і закінчуючи комою. Це все absolute participle structure, так званий. Такі конструкції не обов'язково вони можуть стояти спереді, вони можуть і посередині речення бути, та в принципі і в кінці можуть стояти, це не важливо, це вже як автор захоче. Тут що основне? Ми маємо with, далі підмет, ось він, а далі participle. Це те, що діє, будемо так говорити. Ну і дослівно це перекласти досить трудно, тому що виходить так, що немає нової військової допомоги, надходячої від Трампа. Ну, це якась маячня. Тим не менше, що воно нам дає? Воно нам дає, по-перше, що одна подія в нас одночасно з другою подією відбувається, на це вказує with. Далі, participle перший, тут перший participle, ing так званий, це дозволяє нам не морочити голову з часами дієслів. Ми можемо не думати про те, що тут continuous, perfect continuous і ще там щось, ну, хто його знає, тут present simple стоїть, ну, теоретично з present simple може бути що завгодно.
Тим не менше, приміром, я як автор не хочу морочити голову. І одночасно з цим я хочу показати, що ці дії взаємопов'язані. От ключове слово тут: ці дії взаємопов'язані. І, як правило, те, що знаходиться в Absolute Participle Structure, є або причиною, або уточненням по часу дії. Може бути по-різному. Якщо ми так подумаємо, Київ хоче дозволу купувати американську зброю через Європу. Чому Київ хоче дозволу? Тому що більше не надходить допомога. Себто ми маємо конструкцію приблизно таку. With. До речі, цей with міг не стояти взагалі. Ми могли би спокійно почати з no military aid, це теж було би вірно. Но with дає нам можливість зразу зрозуміти, що в нас, ну, скорш за все, буде зворот, тому що рідко коли речення починається з прийменників. Далі в нас буде subject, а далі буде participle. Може бути ing, в принципі, може бути it. І так, і так буває. Все залежить від ситуації. Далі можуть бути ще якісь там залежні від нього слова, ну, як правило, і буває. І усе це, в свою чергу, є додатковими деталями до головного речення. Далі в нас буде main clause. І там буде свій підмет, свій присудок, ну, таке вже. В нас main clause знаходиться ось тут, аж сюди. Ось підмет, ось wants, присудок стоїть, далі що, permission і так далі. Оце via, дуже цікаве слово, це через. Або, якщо вже зовсім дослівно, за посередництвом. Ну, а тепер, власне, подивимося, що собою представляє текст. Ukraine is striking out on getting the US to send it more weapons. Україна зазнає невдачі у спробах отримати від США більше зброї. Це не дослівно. Що ми маємо дослівно? Справа ми зараз маємо список слів, туди можна підглядати, власне, там будуть всі слова з тексту, щоб я тут не займалася малюванням. Оце is striking out. Тут present continuous. Чому? Тому що ситуація зараз, вона, можливо, тимчасова, але тим не менше наразі в нас така ситуація. Тому present continuous. Але сам по собі strike out є фразовим дієсловом. І це термін із ігор, із спорту. Зазвичай це вибувати, ставати аутсайдером, зазнавати невдачі. Оце strike out зав'язане на on, і далі через on зав'язане на оце getting і далі там щось. Тут взагалі-то ми маємо конструкцію, яка називається causative form, але це causative form активний. Тобто логіка така: зазнає невдачі в Оце в це on, насправді. А далі тому, щоб подвигнути, примусити, домовитися, там іще якось, ну, сподвигнути Сполучені Штати присилати більше зброї. От це більш-менш дослівний переклад. Оце сподвигнути – це getting. Чому getting? Чому взагалі така дивна річ? Тому що це називається active causative form, ще раз повторимося. Є passive causative form, а є active. І твориться він приблизно так. Нам потрібно get. Далі в нас буде об'єкт. Це може бути хто, це може бути що, дуже часто хто. А далі після цього об'єкта буде повний інфінітив. Ну, а далі можуть бути якісь залежні слова, це вже таке, це вже як вийде. Оце і є active causative form. Ну, от візьмемо приклад, приміром, може бути такий спрощений. I got. Минулий час зробимо. Він може бути в будь-яких часах, це не важливо. Him to help me. Ось get, ось об'єкт і ось full infinitive. Я зробила так, що він мені допоміг. При цьому, що саме я зробила, невідомо. Можливо, я його попросила, можливо, я його примусила, можливо, я якось, ну, шантажувала його, щоб він мені допоміг, і так далі, і так далі. Це невідомо. І оце зробила так, щоб оце got. Ось така цікава штука. Як Україна робила так, що Сполучені Штати давали зброю, залишається за кадром. Но наразі в Україні не вдається примусити, чи вмовити, чи сподвигнути, чи надихнути, чи ще щось там Сполучені Штати присилати більше зброї. Ось така от тут логіка. Тут воно трохи ускладнене, тому що causative form починається звідси. Getting і ось до сюди. Тобто це не є присудок. В моєму прикладі тут воно присудок. Ну, може бути і присудком, але не обов'язково. Присудок тут striking out трошки складніше, але тим не менше, увесь цей causative form тут є об'єктом, ну, можна, якщо хочеться. Але треба пам'ятати, що це одне ціле. Getting, далі об'єкт і далі інфінітив з якимись там залежними словами. Йдемо далі. So it plans to try something new, asking Washington to let Europe purchase US weapons for Ukraine, according to six people with knowledge of the request. Далі в нас слово зв'язка. Це дуже важливі слова, і в хороших текстах вони обов'язково мають бути. Фактично, це місток між попереднім реченням і цим реченням, яке ми зараз читаємо. І показує він причину наслідок. Себто причина в нас була перед цим, як наслідок, так можна це розуміти. It – це Ukraine мається на увазі. Ну і далі планує спробувати щось нове. Україна наразі зазнає невдачі в спробах або в тому, щоб сподвигнути США надсилати їй більше зброї.
або отримати від США більше зброї, як наслідок або тому вона планує спробувати щось нове. І далі уточнення, що саме там спробувати. Зауважимо, що навіть велика буква стоїть. Не обов'язково так велику букву ставити, це вже опціонально. Звернутися до Вашингтона з проханням, або попросити Вашингтон, інакше кажучи, дозволити Європі купувати американську зброю для України. І далі кома, значить, далі піде інша думка. Відповідно до слів, будемо говорити, шістьох людей, які знають про цей запит. Отже, розбираємося, що ми тут маємо. It – це в нас Ukraine, це підмет, plans – планує, і далі спробувати щось нове, тут все зрозуміло. І після цього нове в нас стоять дві крапки, і далі попросити. Зауважимо, що попросити або звернутися з проханням, можна і так це перекласти, у нас стоїть з ing ом. Що це таке взагалі? Це герундій. Ми маємо герундій. Герундій дуже часто перекладається неозначеною формою, тому що в нас просто герундія немає. Окей, тоді виникає таке питання. Якщо ми використовуємо тут asking і перекладаємо його як попросити, попрохати, чи ще там як ми там його перекладаємо, тоді питання, чи можна тут поставити to ask? Чи обов'язково автору було тут ставити asking? Але тільки що ж говорили, що інфінітив і герундій майже те саме, і так далі, і так далі. І в принципі це могло би бути, але тут є одна проблема. І проблема знаходиться ось тут. Звернемо увагу на оце to try. Після try, try особливе дієслово, після try може бути як інфінітив, так і герундій. Але проблема в тому, що це будуть різні фрази з різними значеннями. Коли ми кажемо try asking, це означає, власне, спробувати щось таке, чого ми ще не пробували. Попросити. Якщо ми скажемо try to ask, це означає намагатися або старатися просити. А коли ми кажемо try asking, це означає спробувати попросити, причому ми ще таке не пробували. Ось така різниця, тому автор і використовує тут asking. Більш того, він тут іще ставить something new на всяк випадок, раптом неправильно зрозуміють. Так от тут неправильно зрозуміти неможливо. Йдемо далі. Значить, попросити Вашингтон дати можливість або дозволити. І так це можна зрозуміти. Тут, в принципі, allow теж було би можливо. Далі purchase – це те саме buy, в принципі. Далі US weapons, тут все логічно. Далі for Ukraine, для України, тобто не для себе, а для когось. Коли ми купуємо щось для когось, нам потрібно for. І далі кома. Кома в англійському реченні дуже часто означає, що далі йде інша думка. Не завжди так є, іноді буває, що ми перераховуємо щось, точно так само, як і в нас, але буває так, що і інша думка. І тут, власне, такий випадок. Значить, according to, відповідно до, І далі шість людей, і оце with knowledge of the request можна було би сказати інакше who know about the request. Можна і так було. Абсолютно би нічого не змінилося. Коли говориться according to, це означає, що ми посилаємося на когось. І ось тут я зупинюся. Це був один маленький абзац і заголовок. Я зроблю ще одну частину, де зроблю ще другий абзац і, можливо, ще третю частину, якщо буде цікаво. Як бачимо, що особливо в таких текстах? Вони дуже насичені граматикою. Причому це граматика складна, це граматика B2 рівня, і, як правило, такі тексти читати досить важко. Дуже багато нюансів, багато зворотів, пунктуація, різні такі от штуки, як тут try something new чи щось таке. Ну, коротше кажучи, треба мати просто навичку такого читання. Тому читати я буду. І це буде в основному політичні тексти, тому що вони, панове, одні з найскладніших, але їх потрібно читати, ну, ми самі розуміємо чому. Тому що світ такий. Ну і це прекрасна ілюстрація того, навіщо граматику вчити взагалі. Всі кажуть, що не потрібно, можна балакати і так, можна балакати і так. Але якщо ми захочемо почитати щось цікаве, ну, доведеться лізти в джунглі і розбиратися, що до чого і як. Отже, посилання на скріншот в описі відео, посилання на список слів, які ви бачили праворуч, також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде, підписуйтеся на канал.